Уздовж тротуару стоять намети й провислі сині брезенти. Усередині чути приглушений рух, люди прокидаються після холодної ночі. Між наметами йде волонтерка в яскравому жилеті. Вона тихо запитує, чи все гаразд, і роздає чисті шприци з помаранчевими ковпачками та невеликі набори наркану. Тут вони такі звичні, ніби хтось просто приносить ранковий напій. А трохи далі, на заправці в Гестауні, стоїть туристичний автобус. Двигун гудить нерівно, ніби вагається, чи варто залишатися. Туристам нагадали: милуйтеся гарними будівлями, робіть фото в модних кав'ярнях. Але тримайтеся подалі від цих вулиць, бо всього за кілька кварталів реальність інша. Тут парамедики лікують передозування просто на тротуарі, а під стінами будинків стоять маленькі меморіали. Фотографії, написані від руки записки, прив'ялі квіти. Допомога ніби поруч, її багато, але водночас її завжди бракує. І виникає запитання, як місто, відоме горами, блиском скла та листівковими краєвидами, дозволило такій гуманітарній кризі пустити коріння в самому серці свого минулого. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Vancouver давно славиться статусом одного з найпривабливіших міст світу. Гори тут ніби рамка для горизонту, вода блищить у гавані, а скляні вежі легко ловлять світло. Але всередині цього ідеального пейзажу є й інший Vancouver – чотири квартали, які місцева преса колись назвала пеклом. Варто відійти на кілька хвилин від затишних барів Гестауну, і ти опиняєшся серед людей, які вживають наркотики просто на тротуарі, серед рядів наметів та облич, надломлених тривалими кризами. Це епіцентр канадської опіоїдної трагедії, який неможливо оминути очима. Контраст вражає. Оренда кондомініуму в місті може сягати трьох тисяч доларів, а поруч люди живуть у старих тісних C R O кімнатах з клопами та заколоченими вікнами. Тут багатство і бідність не просто співіснують, вони стикаються щодня, ставлячи жорстке запитання, як одне з найбагатших міст планети дозволило своїм найвразливішим мешканцям опинитися в таких умовах. Ще на початку двадцятого століття перехрестя Hastings і Мейн було серцем міста. Тут стояли урядові будівлі, великі театри, дорогі готелі. Але з часом розвиток змістився на захід, а гроші потягнулися за ним. Старий центр повільно втрачав вагу, мов відкинута шкіра. Під час Великої депресії сюди з'їжджалися чоловіки, що мандрували в пошуках роботи. Район став місцем, де можна було вижити без нічого. Так з'явився термін «Skid Row». Іст Гастінгс уже тоді перетворювався на кишеню бідності, хоч і з власним відчуттям спільноти, грубої, виснаженої, але все ж цілісної. До тисяча дев'ятсот сімдесятих місто фактично прийняло негласне рішення: саме тут житимуть ті, хто не може дозволити собі нічого іншого. Старі готелі переробили на S R O, крихітні кімнати без кухні із туалетом у коридорі, але вони були доступні. В інших районах таких місць просто не залишилося. А потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відбулися дві події, які змінили все. Закрився великий універмаг Вудвардс, останній комерційний магніт району, а федеральна влада припинила фінансування нового соціального житла.
На початку двохтисячних урізали соціальну допомогу, і ще більше людей опинилися на вулиці. До того ж, майже всі сервіси для бездомних, людей із залежністю та психічними розладами були зосереджені саме тут. Район став точкою притяжіння для всіх, кому не було куди йти. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих почалася деінституціоналізація. Психіатричні лікарні закривалися, обіцяли створити мережу маленьких центрів підтримки, але цього майже не сталося. Тисячі людей опинилися в районах на кшталт Іст Гастінгс без догляду і стабільного лікування. Психічні розлади накладалися на вуличні наркотики, і це було вибуховою сумішшю. А потім місто готувалося до Експо вісімдесят шість. Бідних виселяли з готелів, щоб звільнити місце для туристів. Поліція відсувала секс-працівників і продавців наркотиків ближче до тих самих вузьких провулків, де й без того було складно. До кінця десятиліття район опинився в пастці потужних наркотиків і хронічної бідності. Повільний занепад перетворився на різке падіння. У тисяча дев'ятсот дев'яностих ситуація стала критичною. Героїн поширився так швидко, що інфікування ВІЛ досягло рівнів, порівнюваних із найбільш ураженими регіонами світу. Тисячі людей помирали від передозувань, а в цей самий час із району зникали десятки жінок, переважно корінних, переважно вразливих. Їхні зникнення часто лишалися непоміченими владою, доки пізніше не стало відомо, що серійний убивця багато років полював саме тут. Район був знесилений, із середнім доходом у рази нижчим за міський, і з ризиком смерті, що був у кілька разів вищим за середній по країні. І все ж у цьому темному тлі з'явився спротив. Активісти, серед яких був поет Бад Осборн, вирішили: карати людей марно, треба рятувати. Так почалася філософія зменшення шкоди. Спершу це був обмін голок, а потім сміливий крок – нелегальний пункт безпечного вживання наркотиків. Його планували швидко закрити, але місто зробило інше. У дві тисячі третьому році відкрився insite – перший легальний пункт споживання під наглядом. Він урятував тисячі людей від смертельних передозувань, і жодна людина не померла на його території. У наступні роки рівень нових випадків ВІЛ різко впав майже до нуля. Іст Гастінгс, район, який багато хто списував на приречений, довів: коли залежність лікують як питання охорони здоров'я, життя можна зберегти. Десь після дві тисячі чотирнадцятого року все знову різко змінилося. Те, що з'явилося тоді, виявилося значно страшнішим за будь-які попередні кризи. На вулиці прийшов fentanyl. Це не новий препарат. У лікарнях його дають пацієнтам із сильним болем, але він настільки потужний, що кілька дрібних крупинок можуть убити за хвилини. Спершу люди навіть не знали, що отримують саме його. Дилери змішували fentanyl зі звичайним героїном, робили товар міцнішим і дешевим у виробництві. Людина брала дозу, яку вживала роками, робила ін'єкцію і падала на землю, синіла, переставала дихати.
Один старий мешканець із Hastings сказав, що за героїну життя в районі було передбачуваним. Усі знали свої межі, знали дилерів, знали ризики. А fentanyl, за його словами, просто стер ціле покоління. Статистика підтверджує це. У дві тисячі чотирнадцятому в Британській Колумбії померло триста шістдесят вісім людей від передозування. У дві тисячі шістнадцятому майже тисяча, майже утричі більше за два роки. Іст Гастінгс перетворився на вулицю, де невідкладна допомога працює без перерви. Сирени лунали цілими днями. На розі будівель з'являлися малі меморіали, фото, лампадки, записки, щотижня нові. Спільнота, яка колись витримала удар епідемії героїну і ВІЛ, тепер зустріла речовину, яка вбивала так швидко, що всі попередні зусилля зі зменшення шкоди здавалися безсилими. чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року влада оголосила надзвичайну ситуацію у сфері громадського здоров'я. Вперше в історії Канади. Причина була не вірус і не стихійне лихо, а хвиля передозувань. Очікували, що таке оголошення допоможе діяти швидше, скоротить бар'єри і збереже життя. Але сталося навпаки, смертність зросла. Після цього дня від opioids загинуло понад тридцять три тисячі канадців. У самому Vancouver понад чотири тисячі. Морги були переповнені. У громадських центрах вивішували стіни пам'яті, але й там незабаром забракло місця. Навіть у роки пандемії ковід, коли весь світ зупинився, передозування все одно забирали більше життів, ніж вірус. Надзвичайна ситуація стала новою нормою. Наприкінці дві тисячі десятих Іст Гастінгс став місцем, яке важко описати однією фразою. Наче вуличний хоспіс, прихисток у країні, що вважається благополучною. Уздовж тротуарів виникли десятки наметів, потім ще більше. Близько вісімдесяти конструкцій затулили цілий квартал, утворюючи коридор із брезенту й тривоги. Це сталося не випадково. Навіть дешеві готелі ес ер о стали недоступними, притулки не мали вільних місць. А на вулиці хоча б можна було жити поруч із тими, хто розумів твою боротьбу. Тут же з'явилися волонтерські намети запобігання передозуванню. Невеликі місця, де люди з досвідом залежності чергували з naloxone і рятували одне одного від смерті. Поруч продавали fentanyl так само відкрито, як хтось продає їжу на вулиці. Контраст був майже нереальний. Екстрені служби ледве витримували навантаження. У дві тисячі двадцять першому році пожежна служба Vancouver виїжджала на шість тисяч випадків передозування лише в downtown eastside. Парамедики оживлювали людину вранці і бачили її знову в критичному стані вже ввечері. У квітні дві тисячі двадцять третього року місто вирішило прибрати наметовий табір. На місце прийшли робітники та десятки поліцейських. Офіційна причина – пожежі і небезпечні ситуації. Але коли табір зносили, проблема нікуди не зникла. Мешканці просто розійшлися по сусідніх провулках, парках, під'їздах. Вони залишилися поблизу, бо хоч там було і важко, але саме там працювала допомога. На цьому тлі Британська Колумбія почала робити кроки, які ще недавно здавалися неможливими. Спершу різко збільшили кількість пунктів контрольованого вживання, не тільки insite. З'явилися кімнати для інгаляції, мобільні бригади, десятки місць, де хтось поруч може вчасно втрутитися. Головний принцип був простий – зберегти людину сьогодні, а про подальше лікування думати потім.
У дві тисячі двадцятому почали видавати так звану безпечну поставку – фармацевтичні opioids, що мали замінити смертоносні вуличні суміші. Далі ще сміливіший крок. тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року провінція декриміналізувала зберігання до двох із половиною грамів важких наркотиків. Поліція перестала саджати людей за невеликі дози, натомість передавала їм контакти служб підтримки. Ідея полягала в тому, щоб розглядати залежність тільки як питання здоров'я. Результати поки суперечливі. Люди продовжують помирати, але прихильники кажуть, без цих рішень наслідки були б ще страшнішими. Vancouver став місцем, де світ спостерігає за новими підходами. Для одних це сміливі експерименти, для інших – небезпечні помилки. Суперечки точаться постійно. Частина суспільства вважає, що такі програми тільки погіршили ситуацію. Деякі медіа називають місто столицею fentanyl, показують різкі фото, звинувачують декриміналізацію в хаосі. Бізнес і мешканці нарікають на безлад, кажуть, даєш допомогу залежним, отримаєш ще більше залежних. Але інша сторона нагадує, криза була смертельною задовго до будь-якої декриміналізації. Проблема не в м'якості законів, проблема в токсичності речовин і в тому, що занадто багато людей намагаються втекти від болю, який суспільство не лікує. Тут є й інша правда, менш помітна зовні. У всій цій трагедії існує одна з найміцніших спільнот, яку можна уявити. Мешканці кажуть, що Іст Гастінгс став місцем, де тебе не засуджують, де незнайома людина перевірить, чи ти дихаєш, де діляться останнім, бо знають, ніхто інший цього не зробить, де твою історію розуміють, навіть якщо вона важка, і де спільні рани стають тим, що об'єднує. Тут працює Ванду, організація, створена самими споживачами наркотиків. Вони прибирають район, проводять зустрічі, організовують меморіали. Тут є мистецтво, поезія, музика. Люди використовують творчість як спосіб триматися за життя. І навіть офіційні міські звіти визнають, для багатьох ця вулиця стала місцем, де вони вперше відчули належність. Іноді саме це останнє, що дозволяє людині триматися. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!